Розглядається адміністративна справа за позовом Балагури Володимира Омеляновича до Департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення зобов'язання вчинити певні дії.
Справу щодо пам'ятки архітектури місцевого значення за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Шевченка, дванадцять, сьогодні розглядали в Івано-Франківському окружному адміністративному суді. Власник будівлі подав позов про те, що вимагає від Департаменту містобудування та архітектури міської ради надати містобудівні умови для реконструкції цього будинку. Попередньо департамент відмовив у цьому. На сьогоднішньому засіданні Департамент містобудування та архітектури міської ради подав клопотання про залучення до судового розгляду третьої сторони – Управління культури національностей і релігій обласної військової адміністрації. Адвокат позивача Євген Мануляк виступив проти.
Знайомі, в матеріалах справи бачили. У нас є закон про регулювання містобудівної діяльності. Він чітко встановлює компетенцію е, органу місцевого самоврядування. В нашому випадку це спеціальний орган Департамент архітектури і містобудування, відповідач, який е, має здійснити певну адміністративну послугу. Тобто надати містобудівні умови і обмеження, а в випадках, передбачених законом, в виключних випадках, передбачених законом, відмовити. Яким чином це буде стосуватися даного органу державної влади, ну, поки що з клопотання не бачу.
Оскільки об'єктом будівництва в майбутньому є пам'ятка архітектури місцевого значення, а управління культури, національності та релігії є спеціально уповноваженим органом у сфері охорони культурної спадщини, ми вважаємо за необхідне залучити управління культури, національності та релігії до справи.
Після того, як суддя вийшов з нарадчої кімнати, він зачитав ухвалу, в якій задовільнив позов відповідача. Також до суду надійшов лист клопотання від обласної прокуратури.
З метою вирішення питання про вступ прокурора в справу на захист інтересів держави прошу засідання по справі відкласти на інший день та надати прокурору час для ознайомлення з матеріалами справи та зняття світлокопій документів. Підписав заступник керівника Івано-Франківської обласної прокуратури Василь Стефанець.
Засідання суду перенесли на дев'ятнадцяте березня на десяту годину. Історик, краєзнавець Володимир Устинський розповідає, будинок на Шевченка, дванадцять є пам'яткою архітектури місцевого значення. Каже, будинок збудований після мармулядової пожежі у місті, орієнтовно в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот дев'яностому роках, коли відбудовувалась уся вулиця Шевченка, яка тоді називалася Липова.
Був приватною власністю родини Щепанських. Безперечно, хто який мав гроші, так і будував.
Що стосується подальшої його долі, будинок мав дуже багато організацій, скажімо так, і в радянський час тут був садочок в свій час. Пізніше, тут під час уже української незалежності, таких визначальних речей можу сказати, що в цьому парку, не так в будинку, як у тому скверику, що там поруч, так, збирався наш мистецький, мистецький такий бомонд. Художники, поети, музиканти.
Зі слів Володимира Устинського, будинок ніколи не був реконструйований.
Ліва, напевно, точно завалиться, бо бачу по сходах, що не
Останні п'ятнадцять років був практично бездоглядний. Його фасад в поганому стані, сходи похилилися, на фундаменті є тріщини.
Як на мене, його треба ремонтувати, але без фантазій. Тобто відновити все існуюче, укріпити фундаменти. І цей будинок має право на життя в його первинному задумі. Це дерево, воно руйнівне. Можна сказати, що це могильник цієї садиби. Треба зрізати дерево, бачите, воно зразу тріщини пішли від цього дерева. Це ясен, а ясен такий дуже потужний.
Оксана Василик, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.